Вій, грізний старий, ноги якого опутані лозами і багном, з віями до землі, які він сам не в змозі підняти. Та й йому це не потрібно, його слуги залізними гаками їх піднімають. Його погляд краде душі, спустошує села і міста.
Вій, могутній демон української міфології, один лише погляд може вбити. Боняк – половецький хан, який став прообразом Вія, і, можливо, Кощія Невмирущого. За своє життя він запам'ятався тим, що спалив центр Києва. Хоча вже за пару років він допомагав Давиду Ігоровичу, князю Тмутараканському, завоювати Володимир і Луцьк. Тьфу, забув, що відео не історичне. Давайте повернемося до Вія. Йому приписують сліпоту, і, можливо, він дух вітру і буревію. Подібні уміння приписували Іуді в Західній Україні. На Поліссі смерть зображалася як жінка з довгими віями. На цьому все. Дякую. З вас комент, з мене відео.